Іван Огієнко – український вчений, митрополит, політичний, громадський і церковний діяч, мовознавець, історик церкви та педагог. Довгі роки ім'я видатного українця замовчувалось і було більш відоме за кордоном, ніж в Україні. шістнадцята церемонія нагородження лауреатів Огієнківської премії проходила на батьківщині відомого українця у Брусилові.
Серед перших організаторів це, звичайно, обласна влада Житомирська, Національна спілка письменників і в особі тодішнього голови обласної організації Олексія Євменовича Опанасюка, фонд сприяння мистецтву був у засновниках премії і Всеукраїнське товариство імені Івана Огієнка.
За роки свого існування премія стала міжнародною, адже майже півсотні видатних вчених отримали цю відзнаку. Цьогоріч комітет у справах премії Івана Огієнка в галузі освіти відзначив художника Віталія Міщенка, в галузі науки письменника та науковця Володимира Поліщука, в галузі літератури Мар'яна Красуцького та Михайла Пасічника, в галузі громадської, політичної та духовної діяльності Ярослава Гаврилюка, в галузі мистецтва Рафаїла Малиновського.
Ці пророчі слова Огієнка, що я все життя працював для України. І, а судити, як я працював для народу. Я теж своє життя все віддав, фактично віддав праці для народу, задля народу, задля батьківщини, задля України, задля Житомирщини, задля мистецтва.
Нині в Брусилові створюється музей Івана Огієнка, куди зі всього світу знаходять дорогу експонати, адже значну частину свого життя видатний українець прожив за кордоном.